Відповідь коротка. Ті, хто, як я, вчився, читав книжки, не в армії. А ті, хто не вчився і не читав книжки, зараз помирають на полі бою. Обидві сторони. Тому що якщо ви не хочете закінчити, як вони, своє життя, от, потрібно вчитися в університетах на юристів і адвокатів, на суддів і прокурорів. Якось так. Виживає найсильніший і найрозумніший. А хтось помирає, бо законів не знає. Якось так. У мене є єдине лише питання. От, коли міністр оборони забезпечить армію на 100% і коли назве війну війною? Слабо назвати Росію агресором, окупантом і об'явити їй війну на 100%. Слабо. Ви ж навіть не вводили військовий та надзвичайний стан. От. І будете відповідати за порушення Конституції статті 17 частини 4. Так, саме влада буде відповідати. Статті 106 пункту 19, 21 тире Конституції України. От-от. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду. Помножимо на нуль усіх Арестовичів, Скабєєвих та інших пропагандистів. Якось так. Слава Україні! Слава Бандері!